Шановні слухачі, сьогодні я хочу звернутися до вас зі словами, які змушують задуматись про глибинну сутність нашого існування як народу, про ті невидимі, але такі важливі нитки, що поєднують минуле, сьогодення і майбутнє. Слова Павла Загребельного «Доки живе душа народу, народ безсмертний», як ніколи актуальні для нас сьогодні. Що таке душа народу? Це не лише культура, мова, традиції чи звичаї. Це те, що формує нашу національну ідентичність, наші цінності та мрії. Душа народу – це глибоке коріння, яке живить нашу свідомість і визначає наше місце у світі. Душа народу проявляється в піснях і думах, у легендах і казках, які передаються з покоління в покоління. Вона живе у кожному нашому слові, у кожному вчинку, який ми робимо заради ближнього, заради спільного добра. Душа народу – це вміння боротись за свої права, вірити в справедливість, плекати свободу навіть у найважчі часи. Вона живе у серцях наших героїв, що боролись за незалежність, і в тих, хто будує майбутнє своєю чесною працею. Але чому народ безсмертний, доки жива його душа? Бо доки ми пам'ятаємо своїх предків, шануємо їхній подвиг, віримо в свої цінності, доти ми непереможні. Наша історія багата на приклади, коли народ, здавалось б, на межі зникнення, знову підіймався з колін, щоб заявити про своє право на існування. І все це завдяки тому, що жила душа та глибинна, незнищена сутність, яка об'єднує нас у єдине ціле. Наше завдання – берегти цю душу, передавати її наступним поколінням, виховувати в дітях любов до свого коріння, до свого народу. Адже в цьому наша сила, наша надія на краще майбутнє. Пам'ятаймо, доки жива душа народу, народ безсмертний. Дякую за увагу.